Привіт!
Привіт, Маріам. Е, так, у нас сьогодні з тобою вже п'ята зустріч, але четверта тема е, до обговорення. І сьогодні ми з тобою будемо говорити про творчість Пантелеймона Куліша і про явище історичного роману. Ну, на прикладі, звісно, його «Чорної ради». Е, ось. Е, тому м, наш план такий, що спочатку ми поговоримо з тобою про роман як такий, як він з'явився і е, як цей е, взагалі вид епічних творів розвивався. Е, трошки про історичний роман, е, потім про Пантелеймона Куліша і вже потім про Чорну Раду, і там якраз зможемо більше поговорити про історичний роман, щоб, ну, на конкретних прикладах це все розбирати. Так. Які у тебе, можливо, є очікування, побажання, щось ще до цього?
Ем, насправді, там з приводу конспекту, єдине, що е, те, що мені було цікаво, е, це трохи більше дізнатися про Кулішівку.
Угу.
От, тому що це така штука, яка мене прям дуже сильно здивувала з конспекту, який я читала. А так, насправді, більш-менш було все зрозуміло, і там лише, можливо, вже коли ти будеш розповідати, я задам якісь питання, але вони, вони достатньо логічні, я думаю, що ти просто уточню деякі штуки.
Окей, добре, супер. Е, так, тоді починаємо про роман як такий. Е, ми з тобою починали нашу розмову про літературу з того, що е, є три кити <laughs> в літературі, так? Це епос, лірика і драма. Е, і роман – це якраз таки епічний твір. Тобто, по суті, роман – це те, що в нас найчастіше асоціюється, коли ми говоримо про епічні твори, це якийсь великий за обсягом твір, якась товста книжка, яка, значить, в якій дуже багато всього описано. Ну, це так дуже примітивно, якщо казати про наші відчуття, які найчастіше виникають при слові роман. Ось. І, відповідно, це пов'язано з тим, що роман дійсно є найбільшим за обсягом епічним твором, тобто, ну, більше роману можуть бути там цикли романів, епопеї різні, але це, по суті, вони можуть складатися з роман, окремих романів. І в романі дійсність зображується дуже широко, панорамно, тобто зображуються обставини, за яких відбуваються події, а можуть бути причини загалом, да, дуже так широко розписані. Знову ж таки, залежно від тематики роману, може бути ухил там більше якийсь Природні, ем, якісь описи природи, може більше бути історичного контексту, можуть бути більш розлогі міркування. Тобто це теж специфічно, тобто коли, наприклад, в діалогах персонажі обговорюють ідеї, і автор теж більш розлого там міркує про якісь ідеї, це все залежить від тематики. Але е, про, е, зокрема, одна з характеристик роману – це те, що в романі переплітається кілька сюжетних ліній. Тобто в романі може розповідатись не про одного героя, а про кількох героїв. І сюжетні лінії між собою можуть а, бути поєднані. Інколи ці сюжетні лінії можуть бути не дуже очевидно поєднані, це вже якщо ми говоримо більше там про модернізм і постмодернізм, коли читач більше має особисто додумувати, як же там сюжетні лінії між собою пов'язані, і автор це залишає більше на розсуд читачів. Але загалом в класичному розумінні в романі сюжетні лінії між собою пов'язані, і, власне, на основі цього можуть бути побудовані якісь конфлікти в оповіді тощо. І, звісно, оскільки це великий за обсягом твір, там поєднуються монологи з діалогами, полілогами, ліричними відступами, тобто все, що може бути помічним для того, щоб повністю зануритися в атмосферу описуваних подій. І, скажімо так, за тематикою розрізняють, ну, дуже, дуже багато є видів роману, як такого, але деякі види романів, вони стали, ну, вже такими, одні більш популярними, інші менш популярними. І коли ми, наприклад, говоримо про, ну, скажімо так, про якийсь там реалістичний роман, так, дев'ятнадцятого століття, то це тексти, які одразу в нас асоціації йдуть, там, наприклад, Стендаль, Дікенс, тобто ми вже прям уявляємо собі плеяду тих авторів, так, які творили в жанрі реалістичного роману. Так само з українських авторів це Панас Мирний, наприклад, так, і Іван Франко, так само автори та, реалістичних романів. Модерністський роман на зламі століть і двадцяте століття, скажімо так, навіть в деяких країнах там до сорокових років двадцятого століття, тобто популярний був, так. Ну і постмодерністський роман у нас взагалі той, що руйнує уявлення про всі попередні романи, які вони були, а взагалі про правила гри в романах, я би так сказала. І трошки про світові тексти, які, романи, які були ну, такими знаковими, я би так сказала. Ну, Франсуа Рабле, Гаргантюа і Пантагрюель, тому що це взагалі знаковий текст для всього, для культури загалом, я би казала, навіть ширше, ніж тільки про літературу, тому що це, по суті, таки і іронія, і багато різних художніх прийомів, які використовували автори, автор, тобто взагалі зображення дійсності ну, не зовсім реалістично, так, і разом з тим, ну, досить, досить широко, але точно не так, як це було все насправді в дійсності, і цим це дуже сильно відрізнялось від традицій там барокової літератури, так, тобто це вихід за межі був. І, зокрема, через те, що там була увага до сміху, те, що було не характерно для літератури там середньовіччя, наприклад, так, то сміятися з персонажів. Так.
Мене ще пам'ятаю, ми проходили трохи, ми говорили про Гаргантюа і та Пантагрюель в університеті, коли проходили, здається, літературу. Ем, я пам'ятаю, що ми, я трохи прочитала, але ем, якби я не прочитала цей твір і не знала про нього, після цього, за декілька років, коли я подивилася «Інтерстеллар», я би не зрозуміла іронію назвати чорну діру Гаргантюа. Типу, і, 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 і що б це означало? От, тому це було теж такий якийсь прикольний момент, бо я пам'ятаю, що коли читала Гаргантюа, я не розуміла, на, на що я це роблю. От, а потім за пару років я так, а, хорошо.
<chuckles>
От, да, просто.
Ну, так, це, це насправді текст, до якого дуже часто будуть повертатися і в двадцятому столітті, саме до культури сміху, яку відродив цей текст, і значення культури сміху загалом.
Мгм.
Ну, плюс винайдення друкарського станка, тобто можливість відтворювати тексти і поширювати їх, сприяло тому, що, зокрема, цей роман став дуже поширеним, і він став поширеним внаслідок того, що люди вже були теж присичені, присичені інформацією, тобто інформації було дуже багато, текстів з'явилось дуже багато, і ну, сміх, іронія – це певна реакція на те, що відбувається в світі, і це дуже, коли базова потреба в інформації в книжках вже її задовольнили, можна було вже переходити до того, щоб переосмислювати те, що відбувається навколо, і, зокрема, от в такій художній формі. А, ну, звісно, Дон Кіхот, тому що цей текст, не знаю, мені здається, ну, образ Дон Кіхота – це точно один з світових образів, які зараз використовуються, не знаю, він актуальний досі, і, по суті, його і переосмислюють досі, і міркують про те, Ким він все ж таки був, так, наївним мрійником чи філософом і мислителем. Тобто це такий справді вічний образ, і, власне, е, ну, Сервантес і його текст, хоча це була, по суті, е, ну, це була не карикатура, це, скажімо так, іронічне відтворення середньовічних романів, оцих лицарських романів, так, і тобто тут зобразити абсолютно, ну, абсурдно е, цю, це рицарське прагнення Дон Кіхота, але це якийсь іронічне і не зовсім цей серйозний підхід, зрештою, зараз в літературі, в історії літератури є прецедентним текстом, до якого всі повертаються. Тобто тут як ніколи не вгадаєш, <laughs> який текст насправді буде мати.
Я думаю, що в цьому ж суть, да, ну, типу, е, ць- ну, цього, тому що, з однієї сторони, це, е, коли ти читаєш, принаймні, там, в певному віці, е, я пам'ятаю, що коли читала там в певному віці, мені здавалося, що воно трошки якесь таке трошки дурненьке. М, Мені взагалі здається, що це, це, мені здається, було навіть до моїх п'ятнадцяти років. Я взагалі не сильно розуміла, в чому сенс.
Мгм.
А, мені було дивно і, коротше, це була якась така історія про фріка, я не розуміла, чому ми взагалі про це говоримо. А, а вже згодом, коли ти виростаєш, ти починаєш, починаєш розуміти, насправді, яка там глибинна, ну, історія саме у персонажа і так далі. Ну, тобто, е, да, і тут, звісно, це трошки, як на мене, взагалі в'яжеться з, ну, і те, що української правди, да, логотип — це Дон Кіхот.
Мгм. Так.
Як на мене, це теж якась така е, ідея людини, яка е, бореться, такий пасіонарій, і дуже чітко ми розуміємо, що він або божевільний, або ідеаліст, і що межа насправді дуже схожа.
Мгм.
І ось, да, чи є вона взагалі, да, чи, можливо, це взагалі одне і те саме, да, але в будь-якому випадку це якесь пасіонарне бажання за щось боротись, воно якраз дуже, е, не має цієї чіткої межі, де це божевілля, раціонально, а, а де це гарно, е, не знаю, піднесено ідеалістично.
Чи є взагалі вона? Да.
От тому мені теж здається, що це якийсь такий образ, який весь час можна проговорювати.
Ну і насправді, е, я не думаю, що хтось з письменників справді міг повноцінно передбачити геніальність текстів своїх так, щоб там на віки вперед. Ну, тобто вписати себе в історію літератури так, то так сісти і сказати, що сьогодні починаю писати світовий шедевр, е, це, <laughs> ну, ну, не знаю, це можливо хіба якщо дуже-дуже самовпевнені хтось були, але треба перевірити.
Та, якби Арестович, знаєш, типу я всегда знала, що
Да, да, але треба переконатися, чи справді, ну, їхні тексти тоді стали такими. А, та, "Мандри Гулівера". Це теж, е, знаковий текст, якщо говорити взагалі про е, соціальну складову, тобто теж е, засобами алегорії передати е, боротьбу всередині суспільства, яка є, типу політичні партії тощо, становище політичне в своїй країні. Е, ну, Джонатан Свіфт якраз із цим дуже добре впорався, і, знову ж таки, Гулівер – це абсолютно так само, як і Дон Кіхот, це образ прецедентний і текст прецедентний, тобто до нього повертаються постійно і його використовують у своїх текстах і сучасники, і, ну, скажімо так, і після вже того, як роман було опубліковано, до нього теж дуже-дуже багато хто повертався. І це насправді, це, до речі, от Дон Кіхот і Гулівер – це такі романи, багато хто навіть їх не читав, але знає, про що ці тексти.
Мгм.
Тобто настільки вони вже поширені в масовій культурі, що у людей є загальне уявлення про те, що там написано, можливо, навіть там і, і ніколи до рук не брали цю книжку, але загалом вони плюс-мінус можуть, ну, принаймні сказати, про що цей текст. Ем, і останній з, з романів, який я винесла на слайд, але, звісно, не останній з тих, які є важливими для аналізу історії літератури, це все ж таки Бальзак. Я на слайді є Батечко Горіо, Татусь Горіо, його ще так називають. Це перша, перша ж частина людської комедії, тобто це величезна ця епопея, яку написав Бальзак. І взагалі це теж цікаве явище, коли Бальзак створив цілу епопею про життя Парижу, життя Франції. І якщо, якщо так порівнювати, то це тогочасний серіал, який дивились, ну, читали люди. І в чому була особливість цього, цієї епопеї, що у Бальзака герої, по суті, були одні й ті самі, але їхні історії були розкидані в різних романах, які складали епопею. І, наприклад, там в першій частині ми читаємо і знайомимося з кількома основними, там, можливо, да, героями, які важливі для цього роману. Там, коли ми беремо до рук другу книжку, то в ній може бути там двоє, наприклад, з персонажів, які були в попередній книзі, інші не згадуються. Але вже в третій книзі ми знов повертаємось до тих, хто був в першій частині, тобто якось як продовжується їхнє життя. І, по суті, тебе не відпускають ці книжки, тому що тобі цікаво дізнатись, як живуть ці персонажі. І це дуже цікавий хід такий маркетинговий, тому що е, людям завжди хочеться дізнатися, а що ж було далі після останньої сторінки.
Мгм.
Тобто, особливо, якщо книжка сподобалась, тобі хочеться, щоб, щоб ну, ну, ще трошки було.
Ну, не закінчилось, да.
І Бальзак це дуже вдало використовував.
І у нього якраз була можливість такою кількістю романів показати максимально широко проблеми суспільства. Тобто він міг показати їх і у а, привілейованих верствах суспільства, так, які були там в, ну, скажімо так, знать якась, так, люди з дворянськими якимись там титулами, тобто маркізи тощо. І, знову ж таки, так само він міг показати якихось поміщиків, він міг показати інтелігенцію і показати бідні верстви населення. І все це такий мікс, коли ти на контрасті бачиш життя різних людей, що дуже цікаво читати зараз, навіть коли читаєш, то деякі речі, ну, справді викликає бажання дізнатися, що, що, що було далі, яка там далі історія.
Мгм.
Ну і, звісно, людська комедія – це алюзія на божественну комедію Данте. Тобто у Данте це пекло, чистилище і рай, а тут це більше як, ну, про, про світ, який він є зараз тут на землі. Тобто от зараз умови, в яких живуть люди, і все те, що вони роблять у своєму житті, ну, тобто не після смерті, так, а якраз в процесі свого життя.